Який бумеранг отримає а, кривдник ваш, той, хто вас образив? У мене в руках колода дуже розширена, і це подарунок дуже потужного майстра і мого друга Річарда Горна. Дякую тобі, Річард. Третє око вона називається. Отже, який бумеранг отримає а, кривдник ваш за те, що він зробив у ваш бік? Що буде йому від долі і Всесвіту? Повішений старший аркан, розумієте, ну справи його будуть кепські, саме стосовно грошей і відносин, буде повна нестача, а всі якісь важливі діла, вони стануть просто на паузу. Ну, скоріш за все, просто тому що ця людина намагалася втрутитись в якісь саме такі справи стосовно грошей, і, ну, або позаздрила, розумієте, або хотіла, щоб у вас взагалі все йшло наперекір. А якісь плітки, плітки стосовно вас розповсюджувала. Отже, наразі вона стикнеться з тим самим у свій бік. І що ще? Що ще? А, диявол, розумієте, вона зустріне саме, ну, ту особу, перепрошую, чим вона хотіла залякати вас. Вона хотіла того диявола на вас натравити якимось чином, а вийде так, що той диявол просто за неї схопиться, тому що вона його подумки нібито викликала саме в той момент, коли хотіла якимось чином скривдити чи образити вас. Так, і що ще? Третя карта швиденько. Шістка кубків. Ну, розумієте, не буде поруч з цією людиною допомоги певної. Вона буде розраховувати на якусь компанію, буде розраховувати на те, що якось поміж краплями дощу проскочить взагалі, коли зрозуміє, що справи кепські, тому що два старших аркани – це доволі суттєво. Але вона зіткнеться саме з тим, що сама сіяла навколо себе. Тобто, розумієте, вона розкидала каміння, наразі в неї час те каміння для себе ще збирати. Тож, будь ласка, ви під захистом, Всесвіт все бачить, от, і ця, ця людина отримає по своїх заслугах. Дякую.